І всім привіт, дорогі друзі! Ви з IlliaGgamer вісімдесят дев'ять. І да. Ми робимо другу частину Римської імперії. Україна. Або Київська Русь. Я не знаю. Тут їх дві: Київська Русь і Україна. Окей. Сьогодні ми маємо взяти Грецію. Бо я дуже хочу Грецію. Шутку тобі. Грецію. Греція моя. Ура! Дайте мені Грецію. І можу Болгарію. Окей, ми взяли Грецію. Це хоча б добре. Може бути три частини, я не знаю. Може, я просто... А. Мені треба оцих челік. Боже, оці сині мене задовбали вже. Дайте мені Грецію. І Болгарію. Ну, зато ми маємо Грецію. І, і частину Турції, і Болгарію. Непогано, ми виглядаємо круто. Ми сильні. Чуть-чуть білих теж поб'ємо. І оце. Ну, ми виглядаємо сильно. Якщо це відео записується зразу після першої частини, зразу після першої частини, прям я, я тільки що закінчив знімати минуле відео. І зараз я знімаю нове. Частину Турції може візьмемо. О, ми, ми виглядаємо сильно. Да. Ми виглядаємо сильно. У нас є Болгарія, получається, Греція і частини Турції. Тільки Африки нам не вистачає. Но я це і справлю. Ми виглядаємо непогано, дуже великими. Оце все червоне — це наше. Ей-ей-ей-ей-ей, це моє. Сині. Ці сині дебіли. Боже мій.
А, да. О, боже мій. А. Африка, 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 Африка. Ми сильні. Я, ми засильні навіть. О, ми виглядаємо як Римська імперія. Ну та, думаю, що я не зможу винести їх, а може і зможу. Не знаю. О, ми великі, ви бачите? Оце все червоне наше. Оце не наше, оці, оці штуки не наші. Ну, в принципі, е, вони нас проганяють. Ні. Не думаю нас проганяти. Все це наше. Білих захватимо. Да, вони просто ослабли вже. Дуже сильно ослабли. Так що, чого би і ні? Я не програю. Може, я і програю. Ні. Рим не програє. Я не програв все-таки. Я... Може, я виграв. Не. Не, навіть не думай. Рим ще наш. Не, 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 не. Не, будь ласка, не, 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 не. Не. Ну, я сказав, що ми не програємо. Но ми не дуже виглядаємо як Римська імперія. Но ми маємо... Ну, ми дуже сильно виглядаємо як Римська імперія. І ще ми можемо захватити їх. Ідіть. Здавайтеся. Ні.
Ні, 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 ні. Ні. Два фронти в мене. Ні, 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 ні. Окей, я маю захистити Африку. Ми маємо бути ще в Африці. Іспанію, давайте. Ні! Ні! Ні, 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 це погано, це погано, це погано, це погано. Ні, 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 ні. У нас великі проблеми. Ні, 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 ми не маємо програти. По-моєму, ми програли. Да. Ні, будь ласка, ні, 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 ні. Ні, ні. Ні, такого не може бути. Ні, ні, ні. Римська імперія не може програти. Ну, ну може вони нас з Африки вибили. Но я ще не здався. Я ще маю добити Іспанію до кінця. Ну, якщо я не зміг сохранити. Вони в Африці засильні. В Африка буде останнє місце, куди ми прийдемо. Бо вони засильні в Африці. Це, напевно, буде останнє місце, куди ми прийдемо. Да, ні, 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 будь ласка, ні, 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 ні. Ну, оці вони вже програли. Вони вже програли. І все. Ну, тепер ми більше виглядаємо як Римська імперія. Ні, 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 ні. Вони досі б'ються, блін. Ну, я повністю їх винес. Да. Да, я засильний, я знаю, я сильний. Ні, ще білі мене атакують. О, боже мій, це погано. Це погано, це погано, це погано, це погано. Фу! Боже. Да. Давай. Ми маємо їх виграти. Якщо ми не виграємо, я не справжня Римська імперія.
Та вони здаватися не хочуть. Вони здаватися не хочуть. По-моєму, всі на сервері вже розуміють, що я хочу Римську імперію зробити. По-моєму, всі ж зрозуміли, що я хочу зробити Римську імперію. З Римської республіки до Римської імперії. Ні, ні. Окей. Ну, хоча б ми досі Грецію маємо. Оцих синіх челіків повністю з Європи ми могли. Вони повністю не в Європі. Я тільки що зрозумів, наскільки вони великі. Ура! Дивіться, у нас половина Франції хоча б. Ми програли в Іспанії, але це не така велика проблема. Боже мій, боже мій, боже мій, боже мій. Білі. Канада, що, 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 боже мій, боже мій, боже мій, боже мій. Жовті! Я не можу програти жовтим. Та, ми виграли. Нарешті. Так. Так. Так, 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 так. Дивіться, ну ми виглядаємо непогано. Ну, ну коротше, пока.